Ну, ця третя ротація була одна з найважчих, тому що коли ми приїхали сюди, от 15 числа тут були сильні обстріли. Ну, важко було. Люди були в паніці, місцеве населення, всі панікували, думали, що буде відступ. Але, дякувати Богу, все пройшло нормально, всі живі, здорові. Ну, останні дні трошки затихло і дякувати Богу, що воно так було і далі.
Я хочу сказать слова благодарности батальону «Тернопіль», который с нами здесь с лета 2014 года. И на этих ребят можно положиться, с ними можно, так сказать, пойти в разведку. И последняя ротация была ряд задержаний, с которыми с ребятами шли вместе в бой, задерживали людей. Ну, и основная задача, которая перед нами стоит вместе с Тернополем, охрана общественного порядка, они выполняют ее на 5. Местное население доверяет батальону «Тернопіль» и знает, что оно всегда может прийти на помощь людям.
Люб, что, может, старый год проводим?
А давай. Валера. Валера.
Залишили свою позицію лише під час виведення українських військ із оточення. Поклали квіти та запалили лампадки на могилах загиблих майданівців.
Не. Я так і нічого не роблю.
Так і да.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!